Вітаю, брати, сестри, друзі, мир вам. Слава Богу, що Господь продовжив наше життя до цього часу, що ми можемо разом зібратися в цей недільний день. Дійсно, добре, от тиждень працюєш, да, от, ну, на тижні збираємося ще на молитві, але от такий чудовий час разом прославити Господа, вознести йому молитви, подяки, молитви прославлення, один за одного помолитися – це добра річ, це от е, Бог, даючи сьомий день покоя, Він от, е, задумав добре, і це є добре для нас, щоб ми відпочили і з Господом разом прославили Його. І ви знаєте, от коли якби мене ну, на тижні якби запрошують, ну, кажуть там, Саша, чи є в тебе слово, е, коли я даю згоду, то я розумію, що я маю щось говорити до церкви, до братів, до сестер. Я про це молюся, і я вірю в те, що Бог мені, ну, дає тоді і роздуми. Хотів би з вами поділитися роздумами на сорок перший псалом. Псалом сорок один. Я його зачитаю, він невеличкий. Начальнику хору, повчання синам Кореєвим, псалом Давида. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим, сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій? Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радости й хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій, тому я згадав я тебе в землі Йорданській і Ермонській, з гори малої. Безодня безодню викликає шумом водопадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я, сумуючи, ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої та говорять щодня, де Бог твій?
Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. От такі чудові слова е, Давида. А, ви знаєте, всі ми йдемо шляхом тим, яким нам вказує Господь. Нас веде Дух Святий, нас веде Слово, нас веде сам Господь через обставини, через е, відкровення, через Слово Твоє, Його. І от всі ми з вами потребуємо йти за Господом, потребуємо змін в своєму житті, тому що віра – це зміни. Якщо є віра, то є зміни в серці, в розумі. І це є це свідчення про те, що віра жива. Якщо ми зупинилися і відчуваємо, що немає в нас ніяких змін, потрібно це перед Господом приносити. І от Давид, він говорить, що прагне душа моя, як олень до потоку, до потоку живого, де чиста вода, олень прагне, він хоче там попити води, мабуть, олені з калюжі не п'ють. Якщо є, ну, хто знає, є олені там в наших краях, але потоків нема, мабуть, і з калюжі теж п'ють. Але олень, він прагне до чистої води. І от душа кожної людини, вона от прагне Бога. Є дуже багато таких прикладів, як, як це порівнюють. Один із прикладів – це те, що душа має іменно ту форму, яку може тільки заповнити Господь. І от людина, вона, шукаючи Бога, вона його намагається знайти у філософії, намагається знайти у якихось езотеричних джерелах, намагається знайти, е, от, е, заповнити цю пустоту, яка є алкоголем, наркотиками, різними іншими методами, але це людину ну, не задовольняє. І от людина, кожна, вона все рівно задає собі питання, для чого я живу, от, для чого я живу взагалі, от, а що буде після цього життя. От ці питання час від часу якби людину посіщають, навідують. І от людина шукає і, дивлячись, в яку сторону вона піде, там вона буде на ці питання шукати відповіді, але насправді можна знайти відповіді тільки у Бога. Тільки у Бога знайти відповіді на ті найважливіші свого життя.
Але от <clears throat> Давид говорить про те, що його душа прагне, це говорить про те, що він е, розпробував, він вкусив, як це е, бути з Богом. Він вкусив, як це добре разом з народом славити Бога, підносити свій голос, <clears throat> збиратися разом, і він цього прагне. І от хто це з людей він розпробував, то його душа буде цього прагнути. Хто цього не попробував, він, на жаль, це, цього не зрозуміє. І от <clears throat> Давид в цьому псалмі, вроді, наче ото як розмовляє із своєю душею. От, ну, кажуть, якщо людина розмовляє сама з собою, то це признаки шизофренії. Але <clears throat> тут не та розмова. Тобто, <clears throat> от коли я читав і над цим міркував, то я дивлюся про те, що <clears throat> от, е, для нас не секрет це те, що людина, вона от, подібна до Господа. Вона має тіло, має душу і має дух. Коли людина згрішила, дух її помер. Коли вона приходить до Господа, дух народжується, відбувається нове життя. І от душа людини, вона має таких три фактори, три таких, скажімо, сфери. Це розум, я думаю, це воля, я приймаю рішення, і це почуття, я відчуваю. От і кожна душевна людина, вона так живе. І от а, душа Давида, так само, як і наша душа, вона здатна сумніватися. І от коли в Давида, Давид проходить через важкі випробування, через важкі часи, то душа його вроді би як сумнівається. І ви знаєте, що вороги, які його тіснили, навкруги нього казали: де твій Бог? І душа каже: а де мій Бог? А Давид каже, от е, е, Давид от діє так. От в душі душа каже, де Бог? Де Бог? Чому мене от така ситуація важка? Бог про мене забув. Богу не до мене. Е, ще інші, ну, якби в один голос говорять, де твій Бог? На кого ти віриш? На кого ти надієшся? Що ти, ну, чим ти від нас відрізняєшся? От. Але Давид, він згадує те, як він був в присутності Божій. Він це згадує. Згадує його дух, який народився. Душа, вона напряму не зв'язана з Богом. І тому люди душевні, вони взагалі Бога не знають і не розуміють. А от коли людина народжується дух, то дух напряму має спілкування з Богом. В дух Бог говорить істини, і дух е, людський, от дух Давида, він якби каже душі. От Давид каже, що от, е, мені було добре з Господом. Я ходив, я його, я його славив. І він каже, чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся? Уповай на Бога, бо я буду ще хвалити Його. Вроді би Давид, наче як так ну, став, да, от, половинка одна його каже, друга половинка та друге каже. І от дух Давида каже, уповай, душа моя, на Господа, не сумуй, чому ти? Я буду хвалити Бога, Спасителя мого і Бога мого. Давид називає Бога Спасителем і Богом, не дивлячись на те, що його окружили вороги, не дивлячись на те, що в нього важкий період його життя, він е, уповає на Бога. Він свідомо уповає на Бога, і це робить тільки дух людини. Дух, народжений від Бога, уповає на Бога і заспокоює його душу. Е, так, Давид не був ідеальний. Ви знаєте, але Давид проходив уроки. Да, в нього була віра в Бога, він на нього надіявся. Але був період життя, коли він сам спасав себе, сам вирішував свою проблему, коли він тікав від Саула, він взяв меч Голіафа, там взяв пару хлібів і тікав. І куди він забіг? До царя Анхуса, в Геф. Голіаф був з Гефа, Давид його вбив, і там його знали. І коли він тікав, він прибіг і показався у самого Анхуса, царя. І той каже, чи це не той, який, чи це не той Давид, який убив Голіафа? І Давиду прийшлося викручуватися. Він пускав піну по бороді, він що-то там чертив на, на стінах, на полу, він давав себе божевільного. І цар сказав, тю, хіба в мене мало своїх божевільних, заберіть його від мене. І Давид, він чудом рятується, тікає в печеру, і там він має покаяння перед Богом. І з того часу Давид змінився. З того часу він кожен свій крок звіряв з Богом. Він питав, чи йти мені, чи виходити мені.
От він звіряв свої кроки з Богом. Так, Давид поступав часто як людина, по-душевному. От коли Навал сказав, та я не знаю, хто цей Давид, я не знаю. Давид був поставлений, помазаний на царя. Люди Давида кожен день охороняли пастухів Навала, і пастухи говорили, що коли був поруч Давид і його люди, нічого в них не пропало. І тут Навал в своєму такому безумстві, маючи що дати, він каже, я їх не знаю, це якісь там проходимці, це якісь жебраки, яких тут багато ходить, чого я їм маю надавати щось. І Давид, він навіть клянеться, що я його уб'ю, і все, і все, кожного, хто мочиться до стіни, я уб'ю, навіть собак знищу. І він іде, бере з собою вояків і йде, чотириста вояків і йде. І ви знаєте, у Навала була мудра жінка Авігея, вона виходить на зустріч, вона розмовляє з Давидом, і Давид каже, сам Бог тебе послав, тому що ти врятувала мене від пролиття крови. Господь його зупинив через Авігею. І ви знаєте, Давид не пішов, він нікого не знищив, він прийняв це, як дійсно Господь його в цьому зупиняє. Він прийняв цей урок. Він прийняв цей урок, і коли один чоловік його через деякий час злословив, то його люди кажуть, ми щас його ж тут порішимо. Він каже, не надо, Господь його послав, якщо Бог допустив, хай він говорить. І от через десять днів після того, як Давид хотів знищити Навала, но Господь його зупинив, Господь сам розібрався з Навалом, Навал помер. І от Давид, хоча і змінився, но були моменти, коли він поступав по плоті, коли він поступав як душевна людина, але він мав розкаяння. Він робив аналіз свого життя, він каявся перед Богом. І в цьому псалмі він, знаючи Бога, його дух, знаючи Бога, він заспокоює свою душу. І далі: безодня безодні викликає шумом водопадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Господь визнає, що труднощі, вони прийшли до нього від Бога. З дозволу Бога прийшли ці води, прийшли ці водопади в його життя.
І Бог, Давид каже, що вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене. Не дивлячись на те, що йому важко, що він переживає неймовірні труднощі в своєму житті, в кожного з нас свої труднощі. Мої труднощі, вони не можуть бути вас, для вас такими критичними, а ваші не зможуть бути для мене. Але кожен з нас проходить через певні труднощі, так як і Давид. Але Давид розумів, що ці труднощі послані Богом, тому що якби Бог не дозволив, вороги б до нього не торкнулися, тому що він називає Господа своїм прибіжищем, своїм захистом. І Давид вночі пісню співає Господу, от прославляє Бога навіть вночі. І <clears throat> знову він каже до Господа, не душею, каже духом своїм. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чому я, сумуючи, ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої та говорять, говорять щодня. Коли читаєш це, то розумієш, що це... От і далі, от, чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. В одному із перекладів є моєї особистості, всього мене, Бог, Спаситель, всього мене, і тіла, і душі, і духа. І от душа задає питання: Господи, чого? Захисник, от якщо ти захисник, то чому ти забув мене? Чому я, сумуючи, ходжу, коли ворог ображає мене? От душа задає таке питання, вона починає сумніватися. От якщо біда в моєму житті, то значить, Господь, ти забув мене? Чому ти забув мене? От е, я сумую, е, в мене почуття, ну, мені важко. От, але Давид відповідає, да? Е, чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа наша, вона сумує, вона сумнівається, вона відчуває, вона, вона може приймати рішення, вона може мати волю те чи інше робити, але душа, вона е, більше склонна до того, щоб слухати нашу стару природу. Кожного з нас, віруючого, народженого згори, ще залишилась стара природа. Але в нас є і нова природа. Нова природа – це дух відроджений, народжений, який напряму спілкується з Богом, через якого Бог говорить до нашого серця, до нашого розуму, до нашої душі. І от душа, вона може приймати сторону нашої старої природи. А стара природа наша – це хто? Це бунтівник. Це той, який постійно бунтує проти Бога. Це той, який хоче свого. Це те наше «я», яке хоче сидіти на троні, яке хоче командувати. Нашому «я» близький гріх. Нам гріх, він був приємний. Тепер, коли ми відродилися, коли ми розуміємо от насправді от небезпеку гріха, що це таке, і що гріх, він обов'язково настигає кожну людину, наслідки приходять. Гріх – це, це смерть, це руйнація, гріх руйнує життя людини, гріх – це противлення Богу, це бунт проти Бога, і це є природа наша стара, яка, на жаль, ще є у нас, але є нова природа наша. Це коли дух наш народжений, коли е, Бог каже через Павла, що хто живе по духу, той не буде виконувати бажання плоті. І от е, душа, вона має пристати куди? До духа нашого. Ми духом нашим маємо проголошувати ті слова, які говорить Господь. Якщо вони для нас правда і істина, ми маємо говорити і не, і не забувати. Давид не раз говорив, що не помру, але буду жити. Що це? Що він це згадував? А він згадував е, повторення закону, тридцятий розділ, з дев'ятнадцятий вірш, там Бог каже: «Призиваю у свідки небо і землю, вибирай, чи життя, чи смерть, чи прокляття, чи благословіння, але вибери життя». Давид вибрав це, і він свідомо каже: не помру, тому що я вибрав життя, я вибрав е, благословіння. От Давид якби постійно він це проголошував, заспокаював е, свою душу. Е, да, були моменти, коли стара його природа, вона діяла, і ми бачимо ті наслідки в його сім'ї і так далі. Але Давид, він завжди був відкритий. Відкритий до того, щоб визнати свої помилки, визнати свій гріх, назвати його по імені. І він е, від певного часу він керувався е, Божим Словом, керувався тими обіцянками і Божою милістю. Хай Господь благословить нас, коли в нас є сумнів, і це природньо. Це природньо для нас, для людей, тому що в нас є душа, яка сумнівається, і вона більше діє відчуттями. Але ми живемо по духу, по істині. І от коли приходять сумніви, коли приходить розпач, чи от таке відчуття покинутості, ми маємо проголосити, що Господь, Ти сказав, що Ти не забудеш мене. І зрозуміти, що все, що ми проходимо, це Бог допускає до нам. І Тоді діє і дев'яностий псалом в нашому житті, що Господь буде сказав і те, і те зроблю. Чому? Тому що Він возлюбив мене, тому що Він називає мене своїм охоронцем, своїм захистом. Тут от в цьому проявляється наша віра, стійкість нашої віри. І ви знаєте, коли ми проходимо труднощі, в нас появляється опит, терпіння і надія. І от коли приходять далі труднощі, ми вже маємо опит, що Бог нам допоміг. Ми вже маємо надію на Бога, а надія на Бога не засоромлює. І що б там не було, маючи той опит, винесши з нього уроки, то ми зможемо і більші труднощі проходити. А Бог це чітко контролює в нашому житті, і сверхсил Він нам нічого не пошле. Так що слава нашому Господу, ми встанемо для молитви і подякуємо Богу.